Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам. Покажу, що встигла нав'язати за цей час. Почну, звичайно, з ось цієї красуні. Я вам розповідала у минулих відео, що працюю над куромі. І ось така милота в мене вийшла. Так, як би мені так її, щоб вона влазила в кадр, ну, десь ось так покажу. Хай трішечки постоїть, щоб ви могли її розгледіти. Я вам показувала за ці пампушки, <laughs> пампончики, <laughs> пампушки, пампончики. На вушках також мали б бути чорні помпончики, але я їх не знайшла, тому я вирішила без них. І ось така милота. Майстер-клас цей я знайшла на каналі Z Handmade. Так, там має бути ще добре, це, як я зрозуміла, зла, а є ще добре така з рожевими вушками, де покажу поближче. Ось такий в неї хвостик. Трішечки я награлася з нею, бо тут хвостик, наприклад, з двох деталей, потім він зв'язується разом, в'язується в іграшку. Ось ці кутики також окремо кожний вив'язується. Цей капюшончик, вушка, все це діло окремо, потім пришивається. Ви знаєте мою любов до пришивних деталей, але тим не менш майстер-клас був зрозумілий, цікавий, і я без проблем, в принципі, з ним впоралась, тобто не було ніяких складнощів. Ось така милота. До речі, оченят в мене тут 14 мм. Пам'ятаєте, я вам казала, що замовила на пробу такі чорненькі 14 мм. Зараз думаю, що, можливо, треба було і побільше ставити, хоча, наче і непогано по пропорціям. Вже заговорююсь, у мене думка йде швидше, ніж я кажу. Ось такий черепочок вирізала з фетру рожевого. Така милота. Ну, мені здається, непоганий вийшов персонаж, навіть дуже схожий. По розміру вона десь приблизно 30 см, якщо ось так до капюшончика, і приблизно 40, якщо з вушками. Доволі така об'ємна, велика іграшка. Така милота. Але я вам все то малечу, малечу показую, але і великі іграшки також в'яжу. Ось така милота. Прям мені дуже подобається. Ця дівчинка вийшла класна. Ось така гарненька. Так, буде стояти десь тут в куточку, я її поставлю. Не дуже вона в мене влазить в кадр. Так, якось так. О, наче налаштувала.
Також підв'язала ще ось такого їжачка. Я колись ще влітку в'язала такого їжачка побільшого формату, дуже схожий на тих, що в мене як брелочки йдуть, але побільше. Складненько трішечки мені в'язати з ось цієї пряжі. Петелек дуже погано видно, але вона така класна і дуже підходить під їжачка, тому складно, але що зробиш? Треба, щоб було гарно. Тому не дуже часто я їх в'яжу, але іноді в'яжу все ж таки. Він доволі такий, наче і невеликий, приблизно він там десь 12-15 см, але доволі така об'ємна, невелика іграшка. Так, щоб його було видно, десь тут покладу. Також підв'язала ще лева. Я вам казала, що в мене питали за левів на маркеті у торгівельному центрі. І ось такий в мене вийшов малюк. Трішки він невстойчивий, ця голова в мене перевантажує другу частину тіла, але як є. Це майстер-клас Інна МК на каналі. Я трішечки взяла менший об'єм петелек ось цих і брала маркер такий перманентний, знаєте, такий чорний. А я взяла ручку кулькову. Бо мені здалося, що буде дуже велика грива, а я хотіла її таку поменше. Ось така гарнота. Майстер-клас, в принципі, зрозумілий, цікавий. Я, мені здається, не пересувала ніжки або пересувала на одну. От не пам'ятаю, чи я зійшлася по майстер-класу по петлям чи ні, але тим не менш лев в мене вийшов. Я думала, що він буде як брелочок по розміру, але він такий побільше розміром, тому буде як міні-іграшка. Але принаймні буде такий закритий гештальт на лева, бо часто його запитували за ось цей місяць, що була в ТЦ, його запитували разів 5-6. Тобто це не одна людина була, яка ходила і питала за льва, тому вирішила все ж таки зробити собі таку іграшку. Очі в мене тут, до речі, 8 мм штифтові. Можливо, треба було б і більше, хоча, мені здається, гармонійно він такий.
Так, лев також, ну, не хоче він у мене стояти, ось так підперу <laughs> під ніжку. Так, ще, до речі, тільки що завершила в'язати майстер-клас, знімати на котика ЗСУ. Ось такого малюка ми зв'язали з вами разом. У майстер-класі хотіла трішечки сказати, так, мені так незручно, хотіла трішечки сказати про нього, про матеріали. Він вийшов, як ви бачите, така доволі об'ємна голова, але у цих котиках трішечки вона все ж таки більша. Я не знаю, що це за метраж оцих сіреньких ниточок, бо вони в мене лежать вже доволі давно і без етикетки. Можливо, тут ще більше, тут мені 240 я брала, а тут, напевно, можливо, 220 метраж. Тобто, якщо ви хочете побільше голову, ще побільше, ніж ось тут в мене вийшла, то беріть більш товщу пряжу або більш вільно в'яжіть, можливо, гачечок побільше, щоб голова вийшла трішки більшою. Тобто, дивіться на матеріали, бо я вказала ті матеріали, з яких я взяла ось цього котика, щоб ви змогли зорієнтуватися по метражу, по розміру, бо в мене тут різний метраж пряжі для того, щоб голова була більша, ніж тіло. Я навмисно брала різний метраж. Якщо буде один метраж, то він не буде так, пропорції будуть інші. Тому орієнтуйтесь на ті матеріали, які я вказала. І, можливо, якщо хочете побільше, ще побільше голову, то метраж беріть побільше. Або навпаки, якщо хочете пропорції зробити більш пропорційно голову до тіла, то робіть з однієї, але тоді треба буде перев'язувати ось каску, бо вона в мене орієнтована, звичайно, на цю голову, можливо, там треба буде, звичайно, поменше петлі. Так, скоро буде на каналі, я думаю, звісно, буде після маркету. Я записати то записала, а відредагувати, ну, можливо, на маркеті нема буде чого робити, то я відредагую та вийде майстер-клас. До речі, за майстер-класи хочу вам сказати велике дякую за підтримку каналу, за підписки. Вас вже майже на даний момент 2000. І я вирішила підготувати для вас такий сюрприз, майстер-клас до 8 березня. Ну, як до 8, просто на 8 березня. Тобто це не тематичний буде майстер-клас, але це буде такий подарунок від мене на це весняне свято, на те, що у вас майже 2000.
Першу тисячу я, так би мовити, трішки прогавила, аби щось підготувати. А ось до 2000 я вирішила все ж таки зробити майстер-клас, новенький персонаж. Я про нього давно думала і все думала, з якого майстер-класу його переробити, як його сформувати. І все ж таки ось десь тиждень назад я записала майстер-клас на нову іграшку, вона невеличка. І цей майстер-клас вийде сюрпризом на 8 березня. Тому очікуйте такий від мене невеликий подарунок. Сподіваюся, що він буде приємним і вам сподобається. Я давно на нього заглядалася, підлаштовувалася, але в мене не складалася картинка в голові, як я хочу його дооформити. Робила декілька варіантів і все ж таки вирішила зупинитись на такому. От мені прийшло до голови, то от як я хочу його бачити, все ж таки склалося. І я зробила цю схему і записала для вас майстер-клас-сюрприз. На каналі цього персонажа не було, ви його не бачили і не побачите. Я його не буду показувати у оглядах на готові роботи, аби це був сюрприз на 8 березня. Такий весняний подарунок. А мені цікаво, якщо у вас є якісь ідеї, що це може бути за персонаж, або якийсь звір, або це буде якийсь персонаж, можливо, якісь у вас думки з приводу того, хто б це міг бути, напишіть в коментарях, бо мені цікаво, чесно, кого ви б хотіли бачити взагалі, на кого б хотіли бачити майстер-клас. Так, це буде такий вам подарунок, це спойлер <laughs> до того, що вас очікує на 8 березня. Знаю, що це буде субота, в мене не дуже перегляди в суботу, але тим не менше, я сподіваюся, що ви підтримаєте майстер-клас вподобайкою, коментарем, як і всі інші. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку і відгуки у коментарях. Так, ну що, до готових робіт, що я ще встигла зв'язати? Зробила аксолотля, ось такого рожевенького. Вони в мене були з малиновими, рожевими, фіолетовими, різними такими. Це у нас плавнички, як мені здається, плавнички у аксолотля. То всіх брали, але головне, щоб він був рожевий. Я вам про це вже казала. Жовтенький в мене так і лежить, все ще очікую свого поціновувача. А ось такого рожевенького я дов'язала ще одного. Щоб в мене їх було два.
Також зробила ще хрюшку, ось таку. Треба їй ще буде підмалювати п'ятачок, щоб вона була така пояскравіша. Їх також в мене доволі непогано беруть. Не можу сказати, що прям б'є рекорди, але тим не менш частенько беруть, якщо вона є. Тому підв'язала. Так, на новорічному маркеті її також забрали. Так, ще зв'язала апосума, ось такого поменше. Побільше я вам вже показувала, а це такий більш менший варіант. Такий, в мене вони як середні брелочки йдуть. Такого апосума. Такий милота. Так, сову ще підв'язала, але більш меншого. <laughs> Щось в мене такий менший формат. А я їх робила побільше і ось такі поменше, щоб були в різних варіантах. Або частенько сов питають, але комусь потрібна велика, комусь маленька, комусь сіренька, комусь біленька. Тому ось роблю різні варіанти. Ось ті, які в мене з великими очима такі ще є, підв'язала ось таку малечу. У мене, до речі, тут оченята стоять 12 мм, щоб вона була така лупоглазенька трішечки. Мені так подобається більше. Так, звичайно, ще підв'язала малечу. Це ось такі жабенятка, куди ж без них. Ось такі гарнота, милота. Такі лапульки. Різні і трав'янисті, і не трав'янисті. Взагалі їх підв'язую багато. Так, восьминіжки. Звичайно, також восьминіжки. Зробила такого типу гарбузового відтіночку, жовто-гарбузовий такий відтіночок. Так, фіолетового. Такого. І ще зробила салатового. До речі, салатовий я не планувала, але якось попалась пряжа під руку і така непоганий варіант. Дивіться, який ніжний весняний такий восьминіжка вийшов. Дуже мені подобається. Так, ну і ще зробила маленьку новиночку. Я хотіла зробити лапки, і якось вони набрали популярність. Ось такі невеличкі лапки. Це Авер'яновий майстер-клас.
Я думала зробити за тим майстер-класом, яким я в'яжу лапки з акрилової пряжі бавовняної, але вирішила, що вони будуть доволі великі, об'ємні, як великий такий брелок, а я хотіла такі поменше. Ось такі знайшла овер'яновий, ну, наче непоганий розмір для таких маленьких брелочків. Якщо порівняти там з восьминіжком, то окей. Зробила ось таку білу з жовтим і зробила ще варіант патріотичних лапок, бо в мене частенько питали за патріотичні якісь брелочки, ну, в патріотичних кольорах. І зробила ось такі інь-янь лапки. Синьо-жовті. Такі. Ще думала зробити невеличкі серденька такі в різних кольорах, але до цього руки так і не дійшли. Вже он маркет на носі, а я все ще не зробила, господи, план, який я собі поставила, але, ну, нехай. Не зробила, то й не зробила. Головне, що хоч щось зробила. По кількості мені подобається. Ще є недороблені декілька великих робіт в процесі, і малеча ще в процесі. Тому багато що є недороблене, буду вам показувати, розповідати. Мабуть, відео будуть ще виходити, я вже на маркеті буду, а відео ще будуть виходити, поки я це все змонтую. Але, ну, як є. Час <laughs> не резиновий, не гумовий, тому я не можу з ним трішки владнати. Або я щось монтую, тоді я нічого не в'яжу, або я щось в'яжу, а потім вже монтую. Ну, не можу я якось знайти золоту середину, тому відео будуть ще виходити, напевно, деякий час, поки я буду на маркеті. Звичайно, майстер-класи і готові роботи буду дорозповідати, що я все ж таки ще підготувала. Так, отакі справи. Майстер-клас на котика очікуйте, на сюрприз майстер-клас також очікуйте. Звичайно, я вже бачила ваші відгуки на майстер-клас, верніше, не на майстер-клас, а на жабульок, яких я вам показала. Сподіваюся, що і майстер-клас на одну і на другу ви підтримаєте вподобайкою, бо відгуків було на них дуже багато позитивних. Я вдячна вам за такий зворотній зв'язочок і рада, що вам вона сподобалась. Сподіваюсь, і майстер-клас буде зрозумілим. Дякую вам за перегляд і побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!